Коли ми шукаємо гриби, треба акуратно зазирати всюди. От під такі гілочки дивитися, чи часом немає. Такі любимі у них місця. От тако в дорогах, в таких ожинах. Попідіймати, зазирати. Може, в трухлі. Отак я їх все шукаю. Тако в дорогах. Бачите? Під кущиками, попід дерева. О, дивіться. Опа. <laughs> Я казав, дивіться. Дивіться, хто там зазирає у нас. Йо-майо. Це красавчик. Дивіться, кабачечка. А він собі в колії, в ожинах. Бачите? Дивіться, який суперовий грибага. Ого. Ось такого він собі сховався. Тако йдуть люди собі по чистоньким. Сюди навіть не дивляться. А вони собі тако в ожинах, таких заростях. І такі красавчики ховаються. Бачите? Ну, зараз зриваємо. Один такий красавчик в мосі виріс. І тут огромадний. Ух, яка у нього тут нога. Йо-майо, це грибисько. Капець. Навіть не знаю, як його зараз витягнути звідси. Паличку ми цю заберемо, поки що поставимо потім на місце. Подивіться, який він. Ух, це настоящі гриби букові. Величезні. Та, це бомбезний. Друзі. Ох, це взагалі одна насолода. Дивіться, який. Капець. Це громадний грибесько. Супер, це повезло. Що повезло, то повезло. Так, патичок поставимо на місце. Першу грибничку накриємо. А цей патичок такий ріс. Все ставимо на місце, не лишаємо. Дивіться, який. Ух. Це грибага. Здоровенний, подивіться, руку кладу. Порівняйте. Моя рука. Який він. Да. Класний. Ну що, це молодший братик біля нього. Такий симпатичний. Ну, ходи. Опа, він хрускає. Дивіться, який класний у мосі, молодесенький. Два братчика. Молодший і старший. Да. Находка суперова, йдемо далі. Може, ще щось повезе. Як не як попадається, треба шукати.
Ну що, ходи до нас. Ох, красавчик. Ну це просто не гриб, а казка. Яким не можна радувати око. Дивіться, який зайду в тінь. Ух. Яка класна бочечка. Просто неймовірної краси. Подивіться, який шикарний. Та, це емоції. Настрій піднімився зразу. Це сюрпризи. Капець, подивіться на нього. Я навіть не хочу рвати, <laughs> якщо чесно. Бачу, дивився нам такий красунчик. І гарнюня. Ох, який. Йде колія дорога, і він так на горбику собі росте. Яка красива, гарна бочечка. А то люди літають, толочать. Ох, який красавчик. Попався. Легонько обшкрабую. О, який зачетний.
Трохи його поїли.
Чого ви? Хлопає. Осінні холодні. Ходи, друже, до нас. Міцно сидить. Ну, пішов. Дивіться, який. О, це вже гриб. Зачотний. О, такий супер. Капець. Тільки подивіться на цю красу. Це не можеш передати словами. А це емоції зашкалюють. О, це чудесні гриби. Капець, це бочечка. Аж руки трясуться, друзі. Бо слимачок зверху засів. Ходи сюди, геть. Ти йди собі лізь, друже. Грибочка давай сюди. Ох, пішов. Ви тільки подивіться на цю красу. Оце грибисько. Що грибисько. Да. Це просто слів нема. А цей то вже капець він сидить. О! Капут, дивіться, який грибага. Ух, це мутанти ще. Капець. Оце нам фортануло, неймовірно фортануло. Дивіться, яких два, кладу руку. Капець.
Удача на нашій стороні. Да, за такими грибами варто їхати сюди. Ходити годинами, бродити такими хащами. Це кайф просто, просто, друзі, кайф. Нереальний кайф. Але пахне. Він сидить. О, пішов. Пішов. Дивіться, який красень. Ох, це чудо. Що чудовий, то чудовий. Так, йдемо далі.
Такий йду сам до себе. Думаю, щось давно вже нема, не попадають ні гриби. А давно це, друзі, минут 10. Ну, а то диво. А він тако бац і каже, на,
Я є. Каже, я є. Отакий бочечка. Як він класно, приємно хрустить, коли його відкручуєш. Ух, там я бачу ще одного. Друзі, ще один. Є його братик. Пару кроків від нього. І росте такий самий братик. Дивіться, який чудовий. Ох. Ох, такий молоденький. Є братик. Таких два красивих. Зачетних гриба. Так. Що краса, то краса. О, красунчик. Ну. О, гарнюня. О, дивіться, який красунчик. Ходи до кубки.
Так, підняв я цього чудового козарика, вже хотів йти, а там такий класний зазирає. Ух, який білий.
О, дивіться, який рядишком росте. Ох, ніжка глибоко сидить. Ого, оце класний. Дивіться, який. О, оце сусідство. Дивіться, яких два. Такий чудовий козарик і такий чудовий гриб. Да, клас, отако вони собі ростуть. Да, лайк за такі гриби. Вони заслуговують на удачу. Оце грибага. Ух, це що гриб, то гриб. Дивіться, який. Це грибисько, але в нього і корінь, блін. Він тут розліг, як на пляжі. Капець, от вирвати. Обалдеть. Опа.
Оце мутант. Капець.
Це мутант. За таким грибом можеш ходити цілий день. Красень. Ух. Це капець. Що красень лазить за такі гриби. Бомба. Так, шикарний грибага. Ух, самі гіганти нині. Як намальований. Як з картинки. В листочках зарився. Ух, який класний. Блін, так твердо сів, а не можу його витягнути. Опа, пішов. Дивіться, ух, це чудесний білий гриб. Такі класні. Ось тут білі грибочки під такими шикарними буками. Дивіться, бачите їх? А їх тут цілий рядочок. Один, другий, третій. Такі шикарних, класних грибаки. Ух, дивіться, які. Один за одним. Почнемо з першого. Ух, тут ще був один. А ні, це не гриб, це якась фігня. Так, дивіться який. Ух. Оце бомбела. Оце громадина. Ой, йо-моє, це так сидить. Капець. Дивіться, які чудові, не лазить навіть в об'єктив. Це здоров'як, що здоров'як. Так, ще один. А? Дивіться, який. Здоровий. Ще один. Дивіться, який. Ух. Пару метрів від тих. І знов таких три. Чудових. Шедеври не гриби. Капець, дивіться, яка краса. Йо-моє. Ух, який він помпулатий. Грубезний, здоровезний. Ух, пана. Як він сидить твердо. А ходи сюди. Ух, пішов нарешті. Капець, дивіться, який. Білосніжно-білий гриб. Такий класний, дивіться, як сніг білесенький. Ух, тверді, тверді. Ну що, красавчик. Ходи до нас. Ой, йо-моє, це корниско. Ого. Оце да. Оце сидить. Що сидить, то сидить. Опа, пішов. Ух, який, дивіться, нога. Оце бомбезний. Отакі у нас гриби ростуть потужні, білі грибаки. По букових лісах. Так. Молоденький красивий буковий грибочок. О, який помпулатик. Бомбезний.
Перевіряти десь то воно. Десь файно.
Ух, бочечка. Легонько обшкрабуємо, не нищимо, гриби чистосенькі. Так, він хрупає, твердий. Це такі.
Варто уваги.
Ну. Ну що, друже, ходи до нас. Він такий чудовий, що вже, блін, навіть не хочу його виривати, якщо чесно. Він як намальований. Подивіться, яка класна бочечка.